Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Марк Рютте був в Одесі, так? Потім Марк Рютте поспілкувався з м, Марко Рубіо щодо паризької зустрічі. Про гарантії безпеки Марко Рубіо сказав дуже цікаво, м'яко кажучи, так? Кожна країна має право себе захищати. Але насправді сказав, що нічого конкретного про гарантії безпеки для України не ведеться. Я так розумію, і про це каже Нью-Йорк Таймс, що з боку США йдуть тези лише щодо їхньої вигоди в Україні, а не пропозиції якихось натомість, хоч якихось мінімальних гарантій.
Ну, ви абсолютно праві. Ну, в НАТО які процеси відбуваються? НАТО готується до саміту, який відбудеться в кінці червня цього року. У Марка Рютте сама головна стратегічна мета – зберегти єдність саміту, щоб туди прилетів Трамп як голова США, як президент США, щоб підтвердити єдність, єдність альянсу і нерушимість альянсу, зберегти всі країни в повному консенсусі, щоб не було ніякого розколу, переконати країни збільшити відрахування свого бюджету на оборону. От ви тільки що згадували Мелоні, яка була в <clears throat> Вашингтоні, зустрічалася в овальному кабінеті з президентом США. Так ось вони тільки зараз планують підняти на одинадцять мільярдів доларів євро відрахування на свою оборону, щоб наблизити всього-навсього до двох відсотків на оборону. І Трамп досить критично віднісся до цієї величини, до двох відсотків, і вимагає, і на саміті будуть вимагати швидше всього і погоджувати три-три з половиною відсотки норма, яка повинна бути на оборону. Ну це, напевно, та компромісна величина, яка буде ухвалена. Насправді п'ять відсотків навряд чи, крім там трьох-п'яти країн, зможуть виділити. Це Балтійські країни, Польща, Туреччина, ну і, можливо, ще Греція, тому що у них конфлікт з Туреччиною і за Кіпр. Решта буде п'ять відсотків, просто нездоланна величина на сьогоднішню перспективу. По Україні питання НАТО, ну, в ході цих переговорів, які він прилітав, Марк Рютте, в Одещину, і він говорив з президентом Зеленським, ну він його переконував, пояснював йому ситуацію, яка буде на саміті, що зараз вступ України в НАТО не пріоритет, залишається в силі Вашингтон, рішення Вашингтонського саміту двадцять четвертого року про невідворотний вступ України в НАТО, що не треба ескалувати зараз ситуацію, типу в Україні, не треба там дуже сильно намагатися попасти, можливо, на той саміт, тому що все рівно там нічого не будуть приймати зараз по Україні, окрім заяви, що ми схильні далі підтримувати Україну, виділяти їй кошти, виділяти їй засоби, боронити і намагатися спільною коаліцією рішучих захищати український суверенітет. Ну, безумовно, США це все не подобається. І от зараз місія Марка Рютте знайти цей компроміс, тому що, ви знаєте, США блокує резолюції в Організації Об'єднаних Націй. Вже другий раз вони заблокували Засудження військової агресії Росії проти України в рамках одної з заяв. І знову США об'єдналися з Еритреєю, Росією, Білорусією і іншими екзотичними країнами проти всього цивілізованого світу. Ну от в таких умовах зараз відбуваються переговори в Парижі, і, безумовно, там е, намагаються, таке формулювання дуже важливо для наших слухачів, щоб вони зрозуміли, там стилістика речення дуже така специфічна, що Україну не будуть, там сказано, що не будуть не приймати в НАТО, а не будуть розглядати розмови про вступ України в НАТО.
Пане Юрію,
Тобто, по суті, іншими словами, це наступає процедура замороження ідеї вступу України в НАТО в тому стані, в якому є на сьогоднішній день, до, як мінімум, завершення каденції Трампа на чотири роки, якщо вона така відбудеться. Ну, або поки в Кремлі не подохне те, що там створило цю всю війну дванадцятирічну, яка вже триває. Тому відтягують цей процес і хочуть, щоб воно в саміт пройшов більш-менш злагоджено, в повному консенсусі, щоб українське питання не було яблуком роздору між країнами НАТО, які намагаються європейські країни плюс Канада надати Україні максимальну військову допомогу.
Пане Юрію, до речі, хотів вас запитатися, от аби, умовно кажучи, моделюємо ми різні ситуації, так, про Трампа взагалі треба моделювати е, найбільший спектр всього можливого і неможливого. А, аби Україні там закрити вхід до НАТО, це ж потрібно теж, аби проголосували усі члени Північно-Атлантичного альянсу.
От в тому то і проблема, що я завжди в усіх ефірах казав, саме головне, щоб Україна не злила свій вступ в НАТО, щоб Україна не відмовилась. Бо, наскільки я розумію, на цих переговорах в Парижі, в Лондоні і всюду США тисне на Україну, щоб вона сама відмовилася від свого вступу в НАТО, сама скасувала цю ідею, бо США розуміють, що консенсуса в НАТО скасування Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року, коли вперше Україну і Грузію НАТО вирішило, що будуть приймати в НАТО, але не надало П Д Ч, а довготривало цей процес. І от їм треба не тільки Вашингтонський саміт рішення скасувати про невідворотність вступу НАТО, але і треба перше рішення Бухареста дві тисячі восьмого року. А безумовно консенсусу серед тридцяти двох країн не буде. Ну так, США, Угорщина і Словакія, можливо, проголосують аж бігом за це скасування, але решта двадцять дев'ять країн, двадцять вісім, навряд чи так однозначно погодиться, тим більше на це не погодиться ніколи ні Польща, ні Балтійські країни, можливо, навіть скандинавські країни займуть дуже чітку принципову позицію, Фінляндії, Швеції на це не поведуться. Ну, в общем, Трамп не буде мати консенсусу ніколи в цьому рішенні. Ну і по-друге, ми ще не знаємо, і саме головне вистояти буквально один-два роки, а далі будуть проміжні вибори США, і там може бути дуже сильно похитнутися маятник в інший бік, і республіканці можуть програти і Конгрес, і Сенат, і демократи Очолять і будуть мати більшість в Сенаті, в Конгресі, вони просто не дозволять уже тоді Трампу оце все, як слону в посудній лавці, знищувати економіку США, світу митними війнами і примушувати Україну до капітуляції, можливо, знову все вернеться на круги своя. Україні найголовніше вистояти декілька, буквально півтора року, до листопада наступного року. Але найважливіше це те, те, що прозвучало сьогодні за добу, що США, можливо, Трамп, точніше, не США, а Трамп, розглядає питання визнання е, українського Криму російським. Я хочу сказати, які це може бути наслідки. Ну, Україна би тоді повинна була би негайно розірвати дипломатичні стосунки з Сполученими Штатами Америки, розірвати ту угоду, яка на той момент уже може бути економічно заключена між США і Україною, і ми повинні денонсувати її негайно, ну і розірвати всі решта свої зобов'язання по ядерних програмах у відповідь на рішення Трампа. Тобто нам уже нема більше що після того, як США не хоче приймати Україну в НАТО, не дає нам гарантії безпеки, не посилає свої війська в Україну, примушує європейських партнерів зменшити військову допомогу Україні, не хоче надавати і не хоче продавати зброю Україні, не передбачає кошти на двадцять п'ятий, на двадцять шостий рік в своєму бюджеті, не хоче жодної допомоги Україні, примушує нас до капітуляції, ще й визнає Крим російським, ну то це вже явно ворожі дії, і на час каденції Трампа нам нема що з цією країною тоді мати взагалі жодних дипломатичних стосунків, і це має бути та наша відповідь, яка має спонукати у них всередині країни Конгрес і Сенат порушити питання про доцільність подальшого існування і перебування Трампа на займаній посаді і всієї її кліки дегенератів і фріків. Ну далі терпіти це вже просто буде неможливо, бо від кого, від кого, ну від США такого терпіти це точно неможливо.
Пане Юрій, до речі, от ви згадали про те, що Сполучені Штати Америки вже двічі відмовились голосувати за те, що Росія є агресором і є окупантом в Україні. Також джі сім вони відмовились підтримати та при головуванні Канади, що Росія є агресором, і засуджувати удари, до речі, по Сумах і по Кривому Рогу. Як ви вважаєте, чому так підходить адміністрація Трампа? Це наївність і віра в те, що не агресуючи і не накаляючи відносини з Росією, вони до чогось домовляться? Чи це банально вони є партнерами і заодно з Кремлем?
Тут війна, ви абсолютно правильно назвали дві причини, два в одному. Тут перше, це офіційна відмазка, це намагання не посваритися на самому відповідальному гострому питанні, коли зараз ведуться остаточно вже нібито на фінальній стадії переговори між США, Україною і Росією По припиненню війни, і США не хоче спровокувати ніяку у відповідь демарш Росії, не хочуть вводити проти неї мита, не хотіло Трамп вів, не вів, і не хоче зараз сваритися гострими заявами і резолюціями, в яких приймає участь Сполучені Штати Америки. Вони це все блокують. З іншого боку, Трамп абсолютний союзник, як я вже говорив в десятках ефірів, Росії. Він хоче дружити з Путіним, він хоче зберегти їм мир, дружбу, жвачку, він хоче з ним дерибанити гроші, він хоче з ним заробляти на арктичній нафті і газі, на газопроводі через Україну і через Північний потік один і два. Він хоче розвивати рідкоземельні елементи. Вони зараз ділять Україну, Путін територіально і політично, а Віткофф з Трампом ділять її економічно. Вони захоплюють експансію України різними двома шляхами, частини території України. І от вони розглядають, на, дивляться на Україну як на шніцель на столі, в тарілці, які вони ділять між собою, кому що дістанеться. І ми до цього маємо цілком відповідально ставитися і розуміти, що Україна зараз предмет торгу між США і Росією по іранській ядерній програмі, по ізраїльській газі і інших питаннях, по хуситах в Червоному морі. І оце все торги йдуть між США з Росією, де Україну вони, Трамп бачить і Путін просто як е, предмет торгу, який можна пожертвувати, який абсолютно нікому не потрібний актив, який можна пожертвувати, який можна роздавити, розчавити, поділити і на який не потрібно звертати увагу, який заважає Трампу з Путіном, двом сім'ям, сім'ї Трампа і сім'ї Путіна, ділити світ між двома. Тут немає інтересів Сполучених Штатів Америки, треба чітко віддаляти і відділяти і особисті егоїстичні бажання Віткоффа і Трампа з Путіном і Кирилом Даніловим, чи як його. І, а тут немає інтересів ні США, ні народу, які тільки страждають від цих торгових мит і від цього всього, що чудить Трамп.
Дмитрієв. Пане Юрію, хотів би вас також запитатися в світлі останніх цих всіх подій. От е, чи не змінилося для вас поняття Північно-Атлантичного альянсу, НАТО, оборонного блоку, п'ятої статті, та навіть якщо говорити про країни Балтії, Польщу, яка абсолютно не покла... навіть дивлячись, як вони діють, самі ці країни, вони не покладаються на п'яту статтю НАТО.
Безумовно, зараз НАТО пішло в піке дуже поганої внутрішньополітичної стосунків і зобов'язань і за США, і за приходу до влади Трампа, який заявив, що він просто не буде виконувати союзницькі зобов'язання перед НАТО, бо йому це не цікаво, він ніби хоче зосередитись на Китаї, і він зараз просто знищує НАТО в угоду Росії, в угоду своїм особистим Амбіціям по торгівлі, знову ж таки, з Росією, з якою він хоче освоювати, можливо, десятки, сотні мільярдів доларів, і Віткофф тут при ділах і при інтересах, і це просто е, бариги економічні, розумієте, як е, наперсточники ділять Україну, світ, і вони взагалі не думають за національні інтереси Сполучених Штатів Америки. Це, безумовно, впливає тиском на європейських партнерів, і вони шантажують США, Трамп е, шантажує НАТО, що якщо ви не виконаєте, не приєднаєтесь до мене в союз проти Китаю, то я перестану підтримувати і виконувати свої союзницькі зобов'язання по НАТО, і може взагалі вийду в НАТО, і він цим лякає, шантажує Європу. І, безумовно, зараз НАТО перебуває трошки в деградованому стані, але країни завдяки таким лідерам, як прем'єр Британії, Франції, і от зараз Мерц з сьомого травня вступить до виконання своїх обов'язків канцлера Німеччини, я думаю, що як мінімум двадцять дев'ять двадцять вісім країн цементує дуже сильно, і вони будуть підтримувати свої союзницькі зобов'язання, за виключенням там США, Угорщини і Словакії, ну, можливо, ще якась одна-дві країни, вони не поведуться на це все. І ви бачите, Мелоні летіла з Трампом, говорила, і я більше ніж переконаний, що вона пояснила, і в Парижі пояснила американському, і, і Марку Рубіо, і, і Келлогу, і Віткофу, що не буде так, як ви хочете, ми не будемо вашими маріонетками, ви не будете нас використовувати як знаряддя війні проти Китаю, ми будемо зміцнювати НАТО, ми будемо виділяти кошти. Німеччина взагалі загально за Мерца готова виділяти майже вісімсот мільярдів євро. Це безпрецедентна сума на озброєння і посилення Бундесверу. Так само і Британія, і Франція, і інші країни будуть зростати. НАТО переживе. Саме головне, у нас, от, от, у нас такий період, нам треба пережити до, до листопада двадцять шостого року. Півтора року треба витримати НАТО Україні. І я думаю, що маятник качнеться в Сполучених Штатів Америки, і Сенат, і Конгрес стане демократичним. І тоді Трамп уже не зможе чудити абсолютно нічого. Його вже тоді заженуть в стойло, і, можливо, на той час уже накоситься стільки е, юридично-правових підстав оголосити йому імпічмент, що він просто не зможе це витримати.
Ну, пане Юрій, знаєте, ну, як покаже, показує історія, так, і традиції, проміжні ці до вибору до Конгресу, вони завжди є на стороні опозиції або той, хто не при владі, тобто демократи. Але так, як зараз себе демократи поводять, там навіть не, і не видно, так, хто там може бути в них лідером.
Е, ну, е, дрібними стало Сполучені Штати Америки. США настільки стало дрібними, і, чесно кажучи, Європа, що на фоні Європи і США Я, може, скажу якусь крамолу, але єдиними, хто виглядає потужними, ну, це парадоксально, але це так, лідери, це Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин і Путін. Як би нам цього не хотілося, рівних клуб.
Ну, дивіться, пане Юрію, але вони виглядають сильними, тому що у них зовсім інші режими. В них
Вони по, по чорну сторону світу. Так, оце сили зла, чорти, як кажуть, напередодні Пасхи, не хочеться говорити і згадувати, але, на жаль, вони зараз впливають в світі набагато потужніше, ніж будь-який лідер демократично, як вважалося, світу. Е, Макрон не може досягнути такого рівня, Стармер не дотягує. В мене ще наївні надії, ілюзії на е, нового канцлера Німеччини Мерца, що може прийде, як кажуть, істинний арієць і дійсно продемонструє мобілізуючу і об'єднуючу міць, який зможе протистояти силам зла своїм авторитетом, рішучістю, безкомпромісністю і зможе протистояти навіть Трампу на найближчій перспективі. Це хочеться в це вірити, я не стверджую, що це так буде. Ну вже тоді інакше, якщо і він таким самим виявиться, як Шольц, як Меркель, ну тоді, вибачте, тоді нам треба, я вже не знаю, як нам переживати.
Тут проблема, знову ж таки, так, про це ми з вами і говоримо, пане Юрій, що в диктаторських тоталітарних режимах, чому в них приймаються рішення швидше і ефективніше, і так, як їм треба, бо там рішення однієї людини. А тут же ж є бюрократія, тут є кворум, тут є так, припустимо, що ми беремо до розгляду Європейський Союз, будь-що, що вони хотіли би приймати на користь України проти агресора, є Фіцо і Орбан, які будуть накладати свої вето. Треба боротися з цим. Яким чином, якби ми знали, яким чином, ми б з вами тут не сиділи, напевно. Пане Юрій, дуже дякую вас з прийдешніми святами і дякую, що знаходите час. Нагадаю, з нами був головний голова, перепрошую, громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк.